З міста. Зараз я вам покажу, як я лікую свою дівчинку. Як ми лікуємося. Ну, повернись, от повернись. Я покажу, як ми лікуємо. Ліки мами, ліки мами. Від мами ліки. Надо цьомать. Там, де больно. Куди ще поцьомать? Все вже, да? Пройшло? Ти намазалась кремчиком, зробила макіяж. Макіяж не треба на ніч глядя. Що ти їсти хочеш?
Я не робила макіяж.
Я кажу, не треба на ніч глядя. Їсти хочеш. Що ти хочеш їсти? Ні, то коли низький цукор, ти можеш з'їсти ті квіточки. Там є сосиска в тісті, є піцетта. Що ти достала?
Шанель!
Салямі достала.
Шанель злякала мене.
Ти будеш